Нам треба дефити базу. Я, напевно, вон в ті в кущики пригну. Щось мені так хочеться. Так, любі друзі, в нас двадцять вісім онлайн.
Come with me if you want to live.
Вподобайки там всякі не забувайте ставити. Донатики можете закидувати. Я розумію, що пан Сергій молодець, а інші що роблять? Бо якщо донатиків не буде, то я до одинадцятої спать. Так, чик. Як же ж оптики не вистачає мені. Так, ніхто поки що не поперся сюди. Є там хтось.
No problemo. Got my gun on the target. Enemy armor penetrated. Penetrated them. The shell hit the target.
Опа, ще третю дав. Ха-ха. Нормально, нормально. Так, ВКХ щось вилізла, не отримувала. МТХ, МТХ стоїть. Давай я трошечки краще так якось стану, щоб в мене весь корпус закривався кущерями. Так, Вова, вітаю. Їх так багато, бо зараз акція на Е двадцять п'ять. Ну, не акція, точніше, її можливо купити просто. А вона імбова. І всі, хто з грошима або такі, як я, хитрі, попросили собі їм купили, вони грають на Е двадцять п'ять, бо це імба. Ідиш. Це просто люта імба на своєму рівні, і того Wargaming молодець. О, шкода.
Penetrated.
Другий не даю. Даю.
The shell hit the target.
Ай, третій вище полетів, ніж я хотів. Але то не страшно. Просто от як, я не, я не знаю, як це контрити, але це майже неможливо. Майже неможливо. Треба до мене їхати впритул на якійсь ЛТшці, щоб засвітити. Або дуже близько, якщо не впритул. Диви, диви, Т тридцять чотири полетів.
Target locked. Enemy armor penetrated. Target disengaged.
Не влучив.
We hit a module. Reporting penetration.
Я не знаю. От Ф В сорок нуль п'ять в порівнянні з цим танком вообще не про що. <laughs> Вообще не про що. Да-да-да, їх і до того бувало багато. Куди наші всі лізуть? Нам треба дефати базу. Чого вони лізуть на них? Стійте, чекайте, вони самі приїдуть. Е двадцять п'ять в ближньому бою не такий страшний. Як здалеку в кущах, да? Як Юрчик став. Через тиждень попустить. Я теж так думаю, що десь воно так і буде.
Люди награються. Та ні, все одно. Все одно буде багато. Просто ви уявіть, як, як от качати, не знаю, якісь важкі танки тепер. Нові там сьомого рівня. Коли ти просто заїжджаєш, а проти тебе одні ел сі, які тебе і б'ють, і бачать, і перестрілюють, так.
The shell hit the target.
Просто і б'ють, і бачать, і перестрілюють. Так, наїзд не поїде. Чо вони? Давайте їдьте назад. Наїдьте вперед, нам ще шість хвилин тут стояти. Ой, ми можемо не вистояти шість хвилин. Якщо наші поперуть вперед. Не знаю, кудись летять майже в одну точку мої снаряди, але я щось не бачив там якоїсь користі від того. Так, ІС буде стояти, цього вбили. Цього вбили, ну, шість хвилин, а що? Чого мені лізти? Правильно, я Е двадцять п'ять, мені ззаду нормально. Мені прям комфортно, мені чудово, я моніторю центр мапи. Можу я, правда, під'їхати які-небудь у ті кущі. Але то також доволі ризиковано. Ще одна Е двадцять п'ять не світилась? Да, да, вона і фармить нормально. Ні, так до, до самого танчика претензій жодних. Претензії до Wargaming, розумієте чи ні? Що вони зробили, ну, ну так не можна робити. З людьми так не поступають.
Reporting penetration. The shell hit the target.
А вони, а вони поступають. От про цього скорпіончика я казав, який дуже, ой, дуже йому печально в таких боях.
Enemy armor penetrated. The object is out of action.
Прямо аж дуже-дуже, дуже сумно. Я собі його отримав за... Пограв на ньому за рахунок цих, як їх, скажи, я скажу, рефералки. Але ну, на ньому так сумно грати, що я навіть сильно не намагався то робити. Так, мені по центру не прикольно, мені якось треба або ліворуч, або праворуч. Це просто якась люта штука. Термінатор, ну типовий, типовий термінатор. Цікаво, наскільки складно на ній три відмітки взяти. Оце, це реально цікаво.
Target lock confirmed. Penetrated. Stop leading the target. Target locked. Target out of sight. Penetrated them. Enemy eliminated.
Він, бідний, навіть не мав шансу. Просто навіть не мав шансу. Хоч і дав мені двісті дев'яносто на ББшці. Так, ну де ти ділась? Ай, на ходу.
Давайте добивати.
Target lock confirmed.
Е, я її ще танчив.
Target.
<laughs> О, ще майстер тарану на ній треба, це точно. Це прям стопудов. Якраз от для таких от ситуацій майстер тарану доволі, доволі гарна штука. Блін, де він взявся?
Tracking the target. Enemy armor
Де він взявся? Ага, а я до тебе з дупи. Ай, не повернув. А я до тебе з дупи. А я тебе щас отак. <laughs> Ой, я двох затаранив, дві ел сі дев'яносто затаранив в одному бою. Ні, ну це жесть просто. Я, походу, я, походу, цей бій також виріжу. <laughs> Вставлю. Це просто імба. Ох, капець. Я не очікував аж такого, аж такого танчика отримати. Просто дуже злий. Так. Хорошо. Так, я отримав. Я дав три касу марки, це всього-навсього друга ступінь. Друга ступінь, але що ми зробили? По чотири фраги, ці по два. Так, це скільки? вісім, десять, дванадцять фрагів зробила чотири Е двадцять п'ять, як чудово. Я б навіть, а, ну це всякими бонусами, да, в плюс вийшов в максимальному комплекті, ну, ну таке. Але основний калібр я взяв, дрібні медальки, я затаранив дві ел сі в одному бою. Таку медальку не дають, на жаль. <laughs> А хотілося би.